Всім доброго дня. 22 жовтня. Нарешті ми сюди вирушили допахати оцей кусочок. Тут у нас, ну як кусочок, це не кусочок, це основне поле. 2 гектара по документах, але в наявності десь 1,7, бо там такий кусок заросший. Ну, щось трошки підстроїли і питаємося оце все доорати. Доорати його на зиму так, щоб пораньше весною закультивувати і посіяти овес. Бо після люцерни треба, щоб був хоча б рік земля відпочила від люцерни, бо люцерна по люцерні не сіється. Можна було б і надовше, так немає ж землі, нам треба сіно десь заготовляти. Поэтому приходиться так на один рік і опять сіємо люцерну. Вчора довго морочилися, звісно, тому що глохне, топливо не йде, пішли по путепроводу, знайшли причину. Ну, як туди лилося, що попало і як попало, то воно там у баку стільки сміття, що просто караул. Ну, почистили, трубочку нову купили, там одну замінили. От. Оце от така ось качество роботи. Так, Арчик, відійди. Без борінок. Земля, звісно, волога, дуже волога. Все. Ми не дискували. Совітували, що треба перед пахотою було б його передискувати. Ну, вирішили так. В принципі, зверху нічого, хіба що коріння он торчить зверху. Койде є, звісно, і пластами, а там особливо біля стовба чуть-чуть є. Ну нічого, воно весною все розіб'ється культиватором. Де нижче, от он пласти ось, теж такий дебелий габелик. Загнали сюди коней. Вони десь з місяць у нас тут паслися, повтрамбовували. Ну та нічого, щось буде. Щось буде. Оце така робота у нас. Вчора почали, настраювалися. Ну, сьогодні треба його доробляти. Бо там на завтра вже дощ. 2 дні, потім вроде б без опадів, потім опять 3 чи 4 дня. Зараз попробую за плугом пробігтися.
Не все ідеально, так що підказуйте, будемо виправляти. Ну, тут так вообще замечательно. Глибина где-то сантиметрів 20. Десь сантиметрів 20 нам достатньо. Где-то около 20. Я його й не міряв. Хватить нам. Зараз скажуть, що прогони туди-сюди. Ну, як уміємо, так і пашемо. Потім тут повідпахує. З таким телефоном я за трактором не вбіжу. На огороді ще куди б не йшло, да? Ну, а тут. В попередньому відео там багато коментарів таких, що і три потягне, та потягне три, тільки немає у нас трьохкорпусного. Та тут і важкувато йому було б, звісно. І важкувато.
Той плужочок, який у нас був, ото такий начепили. Ну, зато трактору буде по силах нормально. Кончать не будемо. Ну, да, трошки більше солярки, трошки довше по часу. Ну, нічого страшного. Зараз попробую ще трошки засняти. Да, це все на телефон знімається. Немає ні камери. Воно все труситься, ну. Так, ну все, на цьому хорош. Всім до побачення. До наступних відео. Дякую за просмотры.